Всім привіт, і сьогодні я розкажу і покажу, як зробити, щоб роблокс не крашився або вилітав, а ви поставте лайк, якщо цей спосіб вам допоміг, або дізлайк, якщо ні. Ну добре, не буду вас затягувати, погнали. Для початку в пошуку вбиваємо очистка файла. Відкриваємо. Дальше вибираємо диск C, та як на ньому більша можливість, що там будуть файли, які мішають роботі комп'ютера і Роблокса. Нажимаємо ОК. Чекаємо. Тепер вибираємо всі галочки і нажимаємо ОК. Тепер чекаємо, щоб шкідливі файли видалилися. Ось і все, можете спокійно грати в роблокс, а з вами був Скрап Пака.